Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Майже триста п'ятдесят снарядів випустили російські військові протягом минулої доби по правобережжю Херсонщини з різних видів озброєння. Керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України єпископ Нікодим через п'ятсот вісім днів виїхав з окупації. Яким було життя священнослужителя в оточенні російських військових? Кавуни вирощує у Музиківці фермер Анатолій Івах. Як вродили баштані цьогоріч та де скуштують херсонські кавуни. Ольга Миколаївна показує свій будинок, який вночі обстріляли російські військові.
Я, во-первых, перепугалась. Включила свет, а тут такая темень была, вот эта пыль такая, у меня вон волосы прямо не могу. Вот. И я ж это включила, тут посмотрела, а вот это ж видите, что творится.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові шістнадцять разів обстріляли територію громади. Під вогнем були Херсон, Садове, Зеленівка та Комишани. Атакували і інші населені пункти звільненої Херсонщини, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Майже триста п'ятдесят снарядів вони випустили з різного типу озброєння. Були і авіабомби, знову Отрада Кам'янка дві бомби, Томаріно дві бомби. За минулу добу чотирнадцять людей отримали, постраждали внаслідок російської агресії. Одна людина, на жаль, загинула в Херсоні, жінка, її чоловік отримав акуботравму та контузію. Ще восьмеро людей постраждали внаслідок обстрілу багатоповерхівки в центрі Херсону. Бабуся літня потрапила під обстріл, дев'яносто три роки, була шпиталізована з проблемами з серцем та з контузією. Також по одному постраждалому Зміївці, Микільському, а також в Ольгіно.
Продовжували російські військові обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились три територіальні громади. Вчора ворог бив з артилерії та авіації. На щастя, без жертв були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Вчора до Бериславської лікарні звернулася жінка за медичною допомогою, яка отримала тілесні ушкодження п'ятого серпня в селі Зміївка під час артилерійського обстрілу. Медики надали їй всю необхідну медичну допомогу, зараз її життю нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу російські військові шістдесят вісім разів обстріляли територію Херсонщини. Сьогодні атакували житловий будинок у Микільському Дар'ївської громади. Поранення отримала п'ятдесятирічна жінка, повідомляє обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон. Єпископ Херсонський і Таврійський, керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України Нікодим, наприкінці липня зміг виїхати з тимчасово окупованих Олешок, де був від початку повномасштабного вторгнення. В окупації він провів п'ятсот вісім днів.
Перший же день подзвонив священник місцевий, який служив в храмі в Олешках, в храмі П Ц У. Там моя мама парафіянкою є, от, багато людей ходять. Ну і він каже, що я змушений був вивезти дружину і дітей. От ми вже біля Умані. От якщо б ви змогли, то можливо, ну оскільки там живете, можливо, якось підстрахували і, може, замінили би на службу. Ну, з іншого боку, я розумію, оскільки вже над Антонівським мостом таке відбувається, важко сказати, як з Олешок добратися до Херсона тепер, що треба робити для цього. От, ну і з іншого боку, як архієрей, в своєму рідному місці мені важко було допустити, щоб я там знаходився і храм кинув на призволяще.
Єпископ Нікодим говорить, український храм в Олешках став для людей місцем єднання.
Ти залишаєшся там, і ти чудово починаєш розуміти, що це твоя країна, ну, в якої починається, мабуть, якийсь дуже важкий період в історії. Наявність українського храму, вона теж, знаєте, отаким, якимось таким стабілізуючим моментом була для е, духовної рівноваги багатьох людей. Так? Чому? Тому що, скажімо, це той самий храм, який вони ходили, так? Це той самий храм, в якому так само зараз служать українською мовою.
Окупація, розповідає єпископ Нікодим, обмежує людей у їх правах. Це, на його думку, пережити складніше, ніж високі ціни та побутові незручності.
Що стосується, скажімо, ну, наявність окупантів поруч, які, знаєте, коли не знаєш, що від них чекати. От, коли ти розумієш, що ти абсолютно беззахисний, там, от, коли в них, знаєте, навіть якісь соціальні ініціативи, вони, ну, якось так задумані, знаєте, таке враження, що в них єдиний талант робити людям прикрості якісь. Сказати, що ті, що залишились колаборанти, це неправда. Вони просто не віддають ворогу от, те, що своє. Вони не тільки за своїми будівлями дивляться, от, вони опікуються і будинками багатьох людей, і родичів, і просто знайомих. Вони приходять, вони навідують, вони дивляться, щоб все було в порядку. Вони дуже часто там вночі чергують для того, щоб ворог не прийшов, от, не взламав ту хату і не поселився, сказав, що тут ніхто не живе.
Робочі питання єпархії вирішував дистанційно. Виїхати з міста йому не дозволяли представники окупаційної влади, які неодноразово пропонували перейти до московського патріархату. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС його будинок затопило. Необхідно було евакуювати мати. Так наважився на виїзд. Єпископ говорить, планує повернутись у Херсон.
Варто було все ж таки зробити декілька тисяч кілометрів для того, щоб в свій рідний Херсон повернутися, ну, для того, щоб все ж таки продовжити якось повноцінне служіння в своїй єпархії.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Анатолій Івах займається баштанництвом три роки. Каже, вага найбільшого вирощеного ним кавуна – двадцять три кілограми.
Хто там казав, що в цьому році не буде херсонських кавунів? Ви збрехали. Слава Україні!
Для дяді Діми. На русака.
Так він саме на цьому полі.
Він сам да, взяв. А там було видно, коли він стоїть там під форму. Це таке кілограм шістнадцять.
Торік ці поля були вкриті бур'янами. Російські окупанти не допускали сільгоспвиробників до обробітку землі. Фермер з Музиківки Анатолій Івах розповів, що навесні сильно ризикував, оскільки насіння кидали прямо у суху землю, яка взялася ґрунтою.
Це поле десять гектарів. І поруч поле дев'ять з половиною гектар, ми його вже стали закінчувати.
А який сорт
Це сортовий. Це сортовий вдалося. Талісман, правда. Так етапами, щоб не весь зразу підходив, різні сроки созрівання, мабуть, дев'яносто процентів вирощується на тій стороні, там піски. Ця сторона теж Ніколаївська, ну, і, і Вінниця вирощує, і Кіровоград вирощує. Ну, не, не те качество і не такі об'єми. Слабий урожай. Десь п'ятдесят, може максимум шістдесят.
А в чому секрет херсонського кавуна?
Сонце, земля, воздух.
До повномасштабного вторгнення родина фермера вирощувала кавуни на лівому березі, у Брилівці та Ювілейному. Зараз рідні звідти виїхали. Тут, у Музиківці, розповідає Анатолій, є свердловина. Чоловік купив мотори, дизельну станцію і проклав капельне зрошення.
Більшість там дев'яносто процентів осталося. І капелька, і семечка. І техніка вся, і орендована вісімдесят гектар землі, і наперед заплачена оренда. То тут прийшлось трошки напрягатися. Та трошки дороже, із-за того, що вода далеко, і вода не та, не те качество. Дніпровська вода чистенька, солена. Перший рік займаємося, знаємо, що треба кавунчик для того, щоб він був солодкий, смачний. В Україні попробувати український херсонський кавун.
З поля кавуни продають по п'ятнадцять гривень за кілограм, каже Анатолій. Його баштані реалізовують на ринках Закарпаття, Івано-Франківська, Львова. По шість фур відправили у Житомир та Київ. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.